Всім доброго вечора, друзі мої. Так, сьогодні таке буде позачергове відео, яке ми випустимо у суботу. Значить, позачергове, чого позачергове, чого не чергове, як у нас по графіку. Значить, хочу відеореклама з приводу продажу деяких товарів для акваріумістики. Зокрема, це трубки для нересту анцитрусів, трубки для раків, для молодих анцитрусів, для лорікарій, для стурісом. Ось дивіться, зокрема, за таким діаметром. Це діаметр внутрішній 28 мм. Отута 28 мм. Довжина, внутрішня довжина самої нори 13 см, 12-13 см. Є також такого плану трубки. Це діаметр 41 мм. Довжина так само 12-13. Це вже для більших видів лорикаріїв, таких як анцитруси, ельсоми різні там. Значить, матеріал деревини є як дуб, дуб є матеріал деревини. Є також <coughs> клен. Зараз покажу клен. Оце клен. І є також матеріал ясінь. Так, ясінь. Ано, не ясінь. Ага, ось ясінь. Бачите, ясінь, його видно. У нього кільця такі характерні на самій деревині. Трубки вже будуть в продажу виварені в солевому розчині, потім виварені в звичайній воді. Все повністю підготовлені до вашого використання в ваших акваріумах. Ціна, зокрема, отакі з меншим діаметром 30, з більшим діаметром 40. Є трошки брак трубки, ну їх тут серед цих трубок немає. Людині це відправляю гарні трубки, нормальні. Там, ну, вони ті нормальні, ну людина попросила такі нормальні, не без браку. Є брак від 20 гривень. Кому цікаво, будь ласочка, переходимо в коментарі, пишемо питання, кому потрібні такі трубки. Домовляємося і відсилаємо. І ваші риби будуть задоволені. У нас вже трубки ці проходять бойове випробування, то вже нерест анцитрусів у трубки вже нещодавно покладений, вже пройшов. Так що анцитрус зараз на гнізді ікри. Так що всім дякую, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. І до нових зустрічей, друзі.